Перетворюють лють на зброю і рубають ворога на шматки. Під такими гаслами в Україні триває формування 8 штурмових бригад для наступу на окупанта в межах національної кампанії «Гвардія наступу». Задля цього у 10 ЦНАПах Закарпаття вже розгорнули рекрутингові центри. Тут приймають заявки добровольців. Також їх можна подати в онлайн режимі. Закарпатці схвалюють таку ініціативу, адже переконані, наразі всі зусилля треба спрямовувати заради перемоги.
Ну, якщо є така надобність в нашій армії, обов'язково.
Навірно, потрібен. Війна в Україні. Надіюся, що будуть.
Потрібно наразі вступати, на вашу думку?
Потрібно, потрібно. Так.
Ну, я вважаю, що потрібен, бо моїх 5 хлопців у армії, так що я вважаю, що треба вже комусь їх і поміняти, бо хто де.
Ну, звичайно, потрібний. Наша держава, нам її захищати і все.
Набір триває до лав Нацгвардії, прикордонної служби та Нацполіції. В останній структурі утворений воєнізований підрозділ «Лють». Нацполіція забезпечує для добровольців проходження тестування, співбесіди, медогляду та фізичної підготовки. Документи приймають від кандидатів віком від 18 до 55 років.
Якщо людина успішно проходить ось весь цей відбір, після цього вона буде проходити спеціальне навчання. Тобто спочатку це навчання буде проходити на базі наших тренінгових центрів, тобто людям не потрібно буде їхати в інші регіони, це відбуватиметься на території Закарпаття. Після цього вже для бойового злагодження вони відбувають до своїх підрозділів. Там проходять це так зване бойове злагодження, і тільки після повної професійної підготовки вони приступлять до виконання конкретних бойових завдань. Грошове забезпечення в розмірі 25 тисяч гривень на постійній основі, плюс виплати в розмірі 30 тисяч гривень, це якщо мова йде про період підготовки і навчання. Тобто плюс 30 тисяч гривень, якщо вони будуть проходити певні етапи навчання в областях, де є визнані регіони, де ведуться бойові дії. Щодо виконання вже безпосередньо бойових завдань, то там доплати будуть вже в розмірі 70 тисяч гривень.
Натомість у Держприкордонслужбі триває формування підрозділу під назвою «Сталевий кордон». Серед особливостей у відборі – вік від 18 до 60. Ядро батальйону очолюватимуть офіцери та військовослужбовці, які зарекомендували себе в боях під Бахмутом, Кремінною, Лиманом, а також в Азовсталі.
Основні завдання – посилити оборону та захист нашої держави, укріпити кордони України. Ми пропонуємо престижну роботу з належною оплатою праці, соціальні гарантії також, можливість кар'єрного зростання і забезпечення речовим майном, можливість отримати освіту. Запрошується Особи як на службу по мобілізації, так і на контрактну службу.
Одразу шість штурмових бригад формують на базі Національної гвардії. До них ввійшли герої, які брали участь у боях на Донеччині, Луганщині, обороняли Київ, відстоювали Гостомельський аеропорт, Рубіжний, тримали оборону Маріуполя. Для добровольців забезпечують повний соцпакет, як і в Нацполіції та Держприкордонслужбі.
Час повертати своє.
Це бригади, які будуть задіяні безпосередньо в цих майбутніх операціях. Основу цих бригад складають бойові офіцери, сержанти, досвідчені солдати, які вже мають багатий досвід війни і на сході України, і в операціях на півночі і півдні нашої країни. Особливістю цієї кампанії є те, що новобранці можуть самі обирати той підрозділ, в якому вони хочуть служити. Тобто це може бути, ну, наприклад, якщо людині ближче до душі брати участь в операціях зі звільнення Криму, то ця людина може виявити бажання приєднатися до такої бригади, наприклад, як Карадаг. Це бригада, ну, функції якої будуть пов'язані зі звільненням Автономної Республіки Крим. Або, наприклад, Червона калина – це бригада, яка більше має досвіду у боях на сході України.
Наразі в Україні до гвардії наступу подали заявки більше 8 тисяч добровольців. Рекрутингові центри у ЦНАПах Закарпаття працюють без вихідних.